В общем, прийшла одна жінка до свого друга батюшки е, в церкву. Ну, сидять на лавочці, вони собі спілкуються. Ну, щось сидить, така сидить розстроєна, каже: "Батюшка". Він каже: "Що таке, сестро моя?" Він каже: "О, батюшка, навіть не буду говорити". Він каже: "Ні, сестро, кажіть, що у вас трапилося?" Вона каже: "Ой, батюшка, соромно, гріх таке навіть говорити вголос". Він каже: "Та ні, давайте, кажіть, я вас дуже уважно слухаю". Вона каже: "Батюшка, в мене вдома є дві попугаї. Вони мене так позорять, так позорять. Хто до мене до хати не прийде, тільки людина, яка переступить поріг, а ті обидві з клітки починають кричати: "Добрий вечір, ми дві проститутки, чи не хочете повеселитися?" Батюшка каже: "О, да. Але нічого, каже, не переживайте. У мене, каже, вдома є два попугая. Вони такі набожні, такі набожні, вони моляться зранку до вечора. Чистішої душі попугаї. Ви приносите своїх тих двох попугаїв, ті точно їх на праведний путь наставлять". Та бистренько побігла до хати, принесла тих двох попугаїв, засунули, в общем, вони в клітку туди до тих попугаїв. Ці залазячи, залізли в клітку та: "Добрий вечір! Ми дві проститутки, чи не хочете повеселитися?" Той один попугай каже: "Гриш, йоп твою мать, кидай нахер ту Біблію, наші молитви почуть".
It's raining men. Hallelujah, it's raining men.